31 серпня 2022 року в місті Карлсруе, Баден-Вюртемберг, Німеччина, розпочала свою роботу 11-та Асамблея Всесвітньої Ради Церков,
The World Council of Churches.
заснованого 1948 року найбільшого об'єднання різних християнських деномінацій з усього світу. Асамблея проводиться раз на 8 років у різних частинах світу і нинішня є першою після 1968 року, яка відбувається в Європі.
У квітні 2022 року Православна Церква України подала офіційну заяву щодо набуття членства у Всесвітній Раді Церков, чим було розпочато відповідну процедуру. В цій якості делегація від Православної Церкви України у статусі офіційних спостерігачів була запрошена взяти участь у асамблеї.
З благословення Блаженнійшого митрополита Київського і всієї України Епіфанія та за рішенням Синоду Православної Церкви України до складу делегації увійшли архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків, протоієрей Ростислав Воробій, секретар Синодальної комісії з міжхристиянських відносин, та двоє представників православної молоді Роман Сігов і Олександра Коваленко.